Вітаю, друзі! Сьогодні восьме липня і вже сьогодні п'ятниця, вечірок, завтра вихідні, хто працює. Ось, і вирішила пройтись по своєму садочку і показати, що я робила, що квітує. От. Відквітли лілії вже, але будуть зацвітати мої трубчаті лілії. Ось такі гарні трубчаті, а це такі якісь маленькі трубчаті. Але мені написала пані Ніла, що луковичка з годом набереться сили і буде вже е, більше давати квітоносів. Так, ось моя травка Red Baron. Уже хоч трохи видно, то я вже думала зовсім щось, але все одно щось вона зростає зовсім повільно. Чи їй не підходить місце, чи я не знаю, чому так. Квітне поки що тільки фіолетовий латикодон. От, чекаю, я повинен бути чи рожевий, чи білий, чи біло-рожевий. Ось. І мій, не знаю чому, рожеві флокси, фіолетові. От, так гарно, роз, ну, кущ швидко розростається, а оцей білий, оце вже я не знаю скільки років один кущик. І я ще його і не розсаджувала. От. Гортензія кіушу, але поки що немає квіточок. На жаль, поки. Почала я переробляти свою грядочку, нову квіткову робити. Буде далі відео після цього. То туди я заберу, тут зовсім геть воно не, як сказати, заважає, ці хости подорожникові мені там потрібні. Заберу, скоріш за все, медуницю туди. От. І що я роблю вже, хоч і маленькі кущики, от спірейки свої. І це Red Gnome. Я вже приложую так гілочки і хочу спробувати такими відводками розмножити свої деякі кущики. Дві спірейки так приложила гілочки і Red Gnome приложила гілочку. От. Що я так викопала ось цибульку і посадила сюди огірочки під бутилочки. І там викопала вже весь свій часничок, досадила помідорчики. І теж будуть огірочки. Тільки я лишила чесничок з булічками. От. І вже почали, пішли в ріст, трошки у нас дощик пройшов, хай невеликий, але все ж таки. І почали гарно рости помідорчики, в'язатися, от, зав'язуватися. От. Базилічок тут у мене. Вже можна давати в салатик. Ось такі вже гарненькі помідори. Для мене це вже гарненькі, бо я ж кажу, я пізно садила. Ось уже, звісно, що великі помідорчики. А в мене тільки, бачите. Але нічого. Я надіюсь, що буде знову осінь тепла і вони вспіють. А якщо стає прохолодно і починається роса, я вкриваю їх так агроволокном, тоненьким накидаю, і вони не хворіють. І мій красунь кабачок Кавелі. Дуже він мені подобається. Я хожу, просто ним любуюся. Кабачком всі подумають, кабачком любуватися странно. <laughs> А так, мені подобається він дуже. А ось на цій гряді якийсь в мене цікавий такий сизий злак. Можливо, хтось знає, що це за злак. Напишіть мені, будь ласочка. Треба обрізати бузок. Зазвичай я обрізаю, але це щось я якось все нема часу. Так гарненько розпушився мій міскантус. От. Тут дуже красиві всі хризантеми. В тому році вони були нижчі, в цьому році якісь такі високі. Можливо, що на другий рік набрали силу. І тут дуже в мене красиві хриз... хризантеми. От.
Кожною квіточкою любуюсь, ходжу. Квітники для мене це, я ж кажу, я тільки почала ними, як, <laughs> як можна навіть сказати, жити. Більше тією осінню я навіть почала розробляти цю гряду. От. Тут у мене тільки була ось лаванда, хризантеми, флокси, а посередині овочі я садила. Тому е, для мене кожна квітка — це якийсь захват. І от дивлюся канали, я люблю наших блогерів, багато пізнаю нових квіток, і мені дуже хочеться їх, і кущі, і квіти. Ось який красунчик ліатріс, подивіться. <laughs> Пухке чудо. Просто пухке чудо. Дуже він мені подобається. А подивіться, який флокс. Ярко-ярко рожевий, яка красивенна велика волоть. Як то кажуть, такий колір не передає навіть відео, вирве око <laughs> колір. І ось я думала, як це перепиляються квіти. А тепер я зрозуміла, бо в мене є флокс, якого в мене не було. Ось тут в мене був рожевий, а ось тут декерія в мене був фіолетовий. І дивіться, який в мене новий є флокс. Подивіться, який колір. Неймовірний, просто неймовірний. Зовсім інший. От. Люблю флокси. І, звісно, що геліопсис, я їм просто, ну, неможливо його пройти, ну просто неможливо. Геліопсис Лорейн Саншайн, що переводиться подібний сонцю. Дійсно, подібний сонцю. Краса неймовірна, просто неймовірна краса. А тут, де я казала, що трошки в мене пустовато, я досадила ось гайлардію. Трошки їй е, тяжкувато, але, можливо, треба було квіти обрізати. Але я надіюсь, ці дні не жарко, що я гарно поливаю, що вона відійде. І хризантему не дуже таку високу. Ось так квітне вже гвоздика китайська. Дуже гарно мені подобається. От. Піднімається вже монарда.
От. Пухіроплідничок, красунчик. І тут лілейнички, це я вже показувала. Відквітовують, треба забирати. І тут у мене квітнуть флокси ці рожеві. Вони такі яркі-яркі, як вирви око, <laughs> такий колір. І мій звіробій квітне гарно. Дуже мені подобається, він такий теж, як сонячний, гарний такий звіробійчик. От. Буде вже квітнуть мій очіток Матрона. А тут стараються слимачки. От. І ось він, фіолетовий мій красунчик, флокс. Я обожнюю флокси. Раніше мені казали бабусини квіти, а мені вони подобаються. Ну це, ну це краса, подивіться, ці волоті. От. А потім, коли вони відквітують, треба його забрати. І ось з пазух підуть ще квіточки невеличкі. Тут теж цей такий флокс фіолетовий. От. Так, що у нас тут, подивимося? Пухіроплідничок. Думала, щось напало, але ні, це е, був у нас дощ трохи. Не стільки доща, як була така стихія ужасна. Молнії, гром, блискавка, рвало, мітало. От, але опадів випало і небагато, я вам скажу. От. Ось такий наразі цей квітничок. А на цьому квітничку примула заложила знову квіточки. Да, їй треба прохолода і гарний полив. І вона трошки вже починає відходити. Тут була така геть змучена. Ось мої маленькі міні-хосточки, красуньки. Все так розростаються гарніше. Ось, а ця от навіть практично тінь, але теж геть, коли було жарко, геть вигоріла. Е, надо, треба знайти до неї якусь глуху-глуху-глуху тінь. <laughs> Не знаю вже, де її знайти. От, гейхери і посадила я в тінь, вона ще не відходить. Щось я з гейхерами у мене не виходить, не знаю, де я їх не посаджу. От є такі квіти, які ти хочеш, ну не виходить і все. І моя красуня широколисна гортензія квітне в повну силу.
От. Хости трошки е, слимаки їх донімають. Трошки листячко таке в них. Е, я і хожу, я ж кажу, гранули я не можу розсипати, в мене багато тваринок, кішечки і собачка. І я боюся розсипати, тому борюсь я як? От мульча, я піднімаю мульчу, собираю їх, де велике скопище їх, я беру так, солькою посипаю, вони розтворяються. Да, я знаю, я трошки живодьор, но що робити? Є такі нехороші <laughs> шкідники, що мусиш їх убивати. Все, на цьому відео я закінчую. Всім гарних вихідних. А я далі буду працювати над своєю новою квітниковою грядочкою і виставлю вам потім, потім відео. Все, всім дякую за увагу, всім гарних вихідних, мирних, тихих. От. І до зустрічі на моєму каналі Садок Мрії, Надії. Заходьте в гості, всім дуже радію.